Всього за сорок кілометрів від Вінниці, неподалік Немирова, лежить одне з сіми чудес Вінниччини. Це гігантське поселення раннього залізного віку. Серед місцевого населення воно носить назву Великі Вали. Це місце овіяно легендами та містицизмом. Щоб розвіяти туман невідомості, туди вирушили історичні студії разом з турклубом «Бідняжки». Перші археологічні розкопки на городищі проводилися ще у тисяча дев'ятсот дев'ятому році українським археологом Гамченком. Наступного року працював видатний археолог Спіцин, фінансувала їх княгиня Щербатова, на землях якої знаходилось городище. В передвоєнні роки пам'ятку досліджував Смирнов за участю співробітників Вінницького краєзнавчого музею, в повоєнний період директор Ермітажу Артамонов. У Ермітажі знаходяться і знайдені на розкопках артефакти. На городищі люди селилися у різні періоди – від трипільців до слов'ян. На початку першого тисячоліття до нашої ери представники зрубної культури перейшли до кочового скотарства. Це разюче змінило їх суспільство. Воно стає рухливішим, оскільки було змушено весь час пересуватися за стадами овець, корів, табунами коней, які, поїдаючи траву, потребували постійної зміни пасовиськ. Міграції відбувалися у меридіальному напрямку. Взимку худобу пасли на південних пасовиськах з тонким сніговим покровом, а літо проводили на півночі, де трава менше вигорала від сонця. Рухливий спосіб життя стимулював розвиток транспортних засобів та розведення коней.
Постійна зміна пасовиськ призводила до частих збройних сутичок із сусідами. Можливість легкого відчуження худоби призводила до їх нерівномірного розподілу і майнового розшарування. Відбувається кристалізація верств військової аристократії, яка на чолі загонів вершників здійснює набіги на сусідів. Північними сусідами кочівників була землеробська людність межиріччя Дністра та Дніпра, відома під назвою чорноліська культура. Це далекі пращури слов'ян. Вони займалися орним землеробством, що забезпечувало високі врожаї, а відтак і чималий людський та матеріальний потенціал. Напади кінних загонів войовничих степовиків змушували їх захищати свої поселення ровами і валами. Знахідки гальштатської культури, ранньоскіфських старожитностей і грецької кераміки дозволяють датувати матеріали з Немирова кінцем восьмого, першою третиною шостого століття до нашої ери. Хоча Немирівське городище потрапило до уваги археологів ще в середині дев'ятнадцятого століття, розкопана площа складає всього п'ять тисячних відсотків території пам'ятника, а така велична пам'ятка не може не приваблювати уваги. Відсутність науково-популярної інформації породжує численні колонаукові і відкрито фантастичні версії та гіпотези. На жаль, ці фантастичні версії поширюють псевдопатріотичні історики. Немирівське городище було одним з важливих адміністративно-господарських та ідеологічних центрів європейської архаїчної Скіфії. На користь цього говорять знахідки в Немирові високохудожньої грецької кераміки, яка потрапляла сюди від греків, які в північному Причорномор'ї налагоджили вигідні для них відносини з тубільною аристократією.
Окрім того, що Немирівське городище вказує на культурні імпульси і контакти раннього залізного віку, воно також є фантастично красивим місцем за будь-якої погоди і у будь-який сезон. Проте ми не знаємо достеменно, як будувалися вали, як функціонувало поселення. Ці відкриття ще чекають на нас попереду.